Ти не зможеш інтуїтивно харчуватися, поки не розберешся зі своєю грибково-паразитарною флорою. І в кінці відео я розповім, що тобі потрібно робити насправді. Здорове інтуїтивне харчування – це підхід до їжі, який базується на прислуховуванні до сигналів свого організму, до свідомого вибору продуктів, це вміння розпізнавати справжній голод. Але коли наш організм інтуїтивно хоче їсти суші, піцу, шоколадні батончики, торти, печиво, то таке харчування є не зовсім здоровим, і тут саме причина може бути якраз таки в паразитах. Деякі мікроорганізми, які живуть у нашому кишечнику, наприклад, такі як кандида, можуть посилювати апетит саме в сторону солодкого або чогось шкідливого, і вони це дуже сильно люблять, тому що це їхнє джерело енергії. Тож, поки ти не наведеш лад всередині свого організму, інтуїтивне харчування буде даватися тобі досить таки складно. Тому найголовніше тут це для початку позбутися грибів, паразитів, почистити кишечник, і аж потім тобі вдасться нормально інтуїтивно харчуватися, прислуховуючись дійсно до справжніх сигналів тіла. І також пам'ятати, що фастфуд, солодощі – це не заборона, це можна вживати, але в міру і тоді, коли дійсно цього хочеться, в невеликих кількостях. Підписуйся на мою сторінку та пиши мені, щоб дізнатися більше інформації про очищення від грибів та паразитів. А я залюбки тебе проконсультую та допоможу в цьому.